Так, Жасмін,
Чи з ким ми?
Жасмін.
так. Ви нам розкажете, що за ситуація, чому ви прийшли і взагалі що сталося тут?
Заступник. Чому ми прийшли?
Можна?
Тому що нам не дають зарплати вже з листопада місяця, тикають по чуть-чуть. По, по сорок відсотків віддали тільки всю зарплати людям усім, які працювали заводу. Зато собі вони прийшли в липні місяці, вже у серпні отримали зарплату. дев'ятого серпня вони вже собі отримали зарплату. Вони, якщо помінявся директор, то я думаю, в першу чергу повинні віддати людям, які працювали, які вже закінчився сезон. І вони нас все время манять, що буде, буде завод працювати. То ми думаємо, що вже ми ждали, що буде завод працювати. Не ходили, тому що думали, як буде завод працювати, віддадуть нам зарплату.
Це ви перший раз прийшли в адміністрацію?
Я другий раз ось з Юлею. Ми другий раз прийшли в адміністрацію. Перший раз нам голова адміністрації дав заступнику, першому заступнику дав указ, щоб він зв'язався з Олійником. І Олійник зібрав усіх працюючих людей, які працювали в сахарному заводі, і сказав долю заводу, що нас жде, і чи буде працювати завод, і коли нам віддадуть зарплату. На сьогоднішній день ми зібралися всі люди, підійшли до контори заводської, вони закрили під ключ, начальник охорони закрив завод, контору під ключ і сказав, що в них сьогодні виходний.
А як ви вважаєте, е, те, що ви сьогодні прийшли, щось допоможе?
Ну, я думаю, ми будемо боротися за те, щоб віддали нам і зарплату, і щоб не порізали завод, тому що йдуть такі чутки, що хочуть вирізати завод. Тому що це, я розумію, мені ще залишилося до пенсії п'ять років. А, а наші діти, де будуть працювати наші діти потім? І остатися зараз без роботи в Жашкові на сьогоднішній день знайти нереальну роботу. Приходила я до директора неоднократно. Питалася, кажу, що в мене є предложення на другу роботу. Він сказав, що завод буде працювати і не ходіть, не шукайте другу роботу. Ви думаєте, вам більше заплатять, чим заплатите, заплатимо ми? Ну, як на сьогоднішній день я бачу, що вони нічого нам не заплатять. Навіть не віддають тієї зарплати, яку ми заробили ще в тому році, в дві тисячі одинадцятому році за листопад місяць. За листопад і за грудень там ще є зарплата. А. Катерина Степанівна Жаборовська. Я працювала підсобним працівником і апаратчиком. двадцять п'ять років я працюю в сахарному заводі.
Добре, дякую вам. Ви нам пару слів скажете теж.
Будь ласка.
Скажіть.
Я Сметаненко Лариса Олександрівна. В минулому році мене просто не взяли на мою посаду. Я працювала диспетчером А Т Ц і Ж Д ветки. В минулому році працювала я тільки в сезон. Мене взяли як сезонним робітником, обліковцем працювала на кагатному полі. Нас зараз всіх турбує навіть не, не та зарплата, що нам винні. Нас турбує те, що почали з заводу вивозити металолом. І вивозять навіть по ночах. І ми вже дуже сумніваємося, що вивозять тільки металолом. Обез... Завод обесточити зовсім просто, вирізати там чи центрифугою, чи все, і він буде зовсім тоді непрацездатний.
Так що ми просто не знаємо вже, що нам робити, кому нам вірити і куди нам йти далі. Люди вже дійшли до краю. Ми навіть вирішили перекрити трасу Одеса-Київ. Якщо нам не, на протязі тижня не дадуть відповідь, ми це й будемо робити. Хоч це кримінальна відповідальність, ми про це знаємо добре. Просто у нас немає іншого виходу.
Ви будете відстоювати?
Ми будемо відстоювати свій завод. Він простояв сто п'ятдесят років. Він може працювати. Навіть без ремонту, на ентузіазмі ось цих людей, що є. Він відпрацював той рік, і він ще міг і цей рік працювати. А з нами просто ніхто не рахується, не вважає нас за людей, нас не пускають в контору, поставили там Цербера, начальника охорони, який не пускає, сказав, не ходіть, діти, і очі нам не зривайте. Оце таке. Через то ми змушені були прийти сьогодні сюди.
Як ви вважаєте, вас е, ну, дасть щось?
Якщо чесно, я дуже сумніваюся. Дивлячись, яка зараз ситуація в Україні, для простих людей виходу немає ніякого. Безпреділ повний. А в мене син випускник, йому шістнадцять років, а він має, зараз працює, щоб, щоб просто одітися в школу піти. Понімаєте? Тому що я мати здорова. Сижу вдома, бо мене в сорок п'ять років вже ніде не беруть. Говорять, вік уже такий, що ви повинні, ви своє відпрацювали, сидіть вдома. От і все. А який вихід? Іде зима ось. Ми якось перебивалися тим, що получали на біржі. Тепер ні біржі, нічого. За світ, за газ, чим ми маємо платити, я не знаю. У мене вже зараз голова сивіє, я не знаю, як буде далі просто.
Скажіть, будь ласка, ще раз свою фамілію.
Сметаненко Лариса Олександрівна, депутат районної ради минулого скликання.
Добре, дякую вам. Скажіть нам теж пару слів, чому ви сюди прийшли і чи вважаєте, буде якийсь успіх?
Ну, ми, наприклад, е, я сама Березинський цукровий завод, живу в Березино, Червоний Кутська сільська рада. Я знаю, бачила все на очі долю Березинського е, цукрового заводу. Тепер возили нас сюди на цукровий завод у Жашків. І відбувається те саме з Жашківським цукровим заводом. І син у мене працював теж. Молода дитина, Ірак пройшов, працював у цукровому заводі. Тепер все, осталися без роботи. А мені п'ятдесят два роки. Я хочу спитати керівників наших, де мені доробити до пенсії? Не кажучи вже про дитину. Оце таке. І от що жде? Що на даний момент жде?
А до кого ви ще звертались?
Ми зверталися, ми приходили минулий четвер до голови держадміністрації. Він дав поручення заступникові зв'язатися з Олійником, щоб Олійник зібрав всіх людей і роз'яснив ситуацію, що нас чекає. Ніхто нас не збирав.
Оце така.
Ніхто, ніхто не зібрав, то ви ріши- вирішили.
І ми сьогодні рішили, ми просто-напросто вирішили сьогодні зібратися, і так само нам сьогодні, нам вчора почали видавати п'ятнадцять відсотків заробітної плати, дуже багато. Ми прийшли, перед нами закрили контору, начальник охорони. А минулого четверга, як ми були, приходили, він сказав взагалі, а чого ви сюди ходите, як треба буде, вас визвуть. Я запитала, кажу, центр зайнятості знімає наші з біржі, як далі бути, де шукати роботу? Мені п'ятдесят два роки. Боже, будь ласка, хай мені хтось предоставить роботу, я піду на любу.
Скільки, яка заборгованість, скільки місяців?
Заборгованість у мене тисяча триста. Там оце таке. Козлова Юлія Єгорівна. Ось наш начальник зміни.
Ви нам, ви нам теж скажіть, е, чому ви тут всі зібралися? Як
Е, я не знаю, треба повідомлювати всіх абсолютно, тому що дана ситуація склалася дуже критична, і вона стосується не тільки людей, працівників, які працюють на заводі, а вона стосується, е, можна сказати, е, обласного характеру, і не тільки обласного, а державного, тому що всі знають, яка ситуація у нас в країні складається. Якщо будемо так ставитися до всіх підприємств, які знаходяться, е, на мою думку, основними для підприємства, не тільки сахарної, харчової промисловості, так воно відбувається всіма підприємствами. Треба ставитися до такого серйозно. Е, Людям треба забезпечувати роботу, а не їх звільняти, а підприємства вирізати. У нас є е, гарний приклад. Е, Один сахарний завод вже в Червоному Куті, зарізаний вже. Ще лишився наш Жашківський на наш район. Ще його, якщо ми втратимо, це буде, е, можна сказати, катастрофа в, в обласному значенні. Тому що всі знають, що на Черкаську область е, е, заводів можна перерахувати на руках. Дуже мало. Колись заводів було сто вісімдесят на Україну працюючих, а зараз на даний час вісімдесят. Можна вже оцінити. І ще хочемо втратити ще один, один із, я вважаю, середніх заводів, три тисячі продуктивність його роботи, около трьох тисяч в сутки переробляти сахарну свеклу, то я думаю, це серйозно. І причому п'ятсот, близько п'ятсот робітників втратить роботу. Де працювати, куди людям цим дітися? Ми стояли на біржі, в тому числі і я стояв на біржі. Маємо, багато людей має вищу освіту, мають стаж роботи, мають кваліфікацію, щоб працювати, щоб робити його. І людей можна було організовувати, але ж на даний час, на цей рік вже нема про що говорити, він працювати не може просто, так як я являвся і відповідальною особою, і знаю ситуацію, яка склалася у нас на цукровому заводі. Хоч би, щоб його не вирізали, щоб на той рік запустити його, не дати його уніштожити.
І в нас ще склалася така заборгованість по заробітній платі. От чому і ми тут основна маса людей зібралася. У нас задовженість за листопад і грудень місяць, основна маса людей. В них заборгованість виходить не тільки заробітної плати, а розрахункові. Там деяких людей гарні суми получають, деяких менші суми. Але ж всіх майже одна й та сама проблема. Не тільки зарплата стоїть, стоїть за питання по поводу заводу. Ми хочемо знати, яка дальша доля нашого підприємства буде. Він же ж так само, цей завод приносив дохід не тільки в теперішній час, він же ж сто п'ятдесят років як заснований. Він працював навіть при воєнному владі, як війна була в нас, він працював, йому не дали зупинити німці. А тут війни немає, нічого немає, і ми зупиняємо такий завод. Чому? Що не сіється свікла, не обробляється, сіється свікла і обробляється свікла. Треба вирішувати таке питання. Треба людей доводити до відома, хай думають люди, хай кожен задумається над цим питанням, не тільки працівники підприємства, а ті люди, які е, знаходяться біля телеекранів, е, телевізору, радіоприймачів. Хай подумає кожен собі і е, рішить своїми думками, чи правильно зараз поступає, е, я так думаю, що керівництво е, району, області, так само керівництво нашої держави. Що робиться? Хай наведуть трохи лад в нашій державі. Хай отакі підприємства працюють, хай дають це мало, як би сказати, ну, підприємства не малі. Вони повинні працювати. п'ятсот чоловік – це гарні підприємства.
А скажіть, на вашу думку, як ви вважаєте, кому це вигідно?
Ну, тут думки е, можуть розбігатися. Перша думка може бути, е, як ринок свідчить, конкуренція сам перед. Може, якомусь заводі вигідно буде, що зарізати. Може, хтось хоче десь збудувати якийсь другий, наприклад, завод, якийсь більший, гігантський завод. Але ж людей немає де влаштуватися. Також думки різні. Може, комусь він просто-напросто мішає. Може, дана територія е, придивилася і хочуть просто зробити на ньому якийсь парк якийсь або ще щось в такому положенні.
Назвіться, будь ласка, ім'я, фамілія і посаду вашу.
Я працював на цукровому заводі інженером по екології і працював також начальником зміни. Являюся Андрікевичем Сергієм Феофіловичем, який в даний момент звільнений. І являюсь, ну, я працюю на другому підприємстві, але не в тому суть. Я пішов би сюди працювати. Я не працював з грудня місяця до червня місяця. Я не працював ключ, червень включно. Я в липні місяці тільки пішов на роботу. Щоб можна було десь якийсь хліб, в мене сім'я так само і більшість тут людей. Ще таке питання теж, куди діватися людям от такого возрасту, як я, Мені двадцять п'ять років, куди дітися? Маю вищу освіту, куди мені дітися, де знайти роботу? Хай мені, яка людина тут в Жашкові є, хай прийде і скаже, де я можу знайти роботу по спеціальності, або навіть не по спеціальності. Дуже багато цих питань таких інтересує мене.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Футболку набери трошки.
Федоровна, давайте ви ж інженер по техніці безпеки. Давайте, ви рік проробили. Візьміть ще ось Федорівна, давайте, давайте, Федорівна.
Давайте, де це Федорівна?
Є, є рішення судів, вони теж не
Інженер по
Де Федорівна?
виконують.
техніці безпеки, да.
Ви Федорівна?
Людина проробила рік.
Ну, скажіть нам теж.
Те саме можу сказати. Завод в- заснований в тисяча вісімсот шістдесятому році, і дуже не хотелось бы, чтобы это был последний год. А, У нас есть пример Цибулевского завода, они <clears throat> год э, был законсервирован, и потом начали работу. То же самое хотелось бы, с- есть- в этом году ясно, уже завод работать не будет, чтобы он м, подальшему мог работать. А люди собрались, потому что нужна зарплата, зарплата не выплачена с листопада. А, І затронули проблему, що ті люди не мають де влаштуватися на роботу. Е, Затронули проблему по возрастной категорії, що людям старше п'ятдесяти, навіть сорока п'яти е, років важко знайти роботу, е, вообще важко знайти роботу, а у нас в маленьком городке тем более.
А взагалі, на вашу думку, от е, такий потужний е, завод для Жашкова, що він значить? Якщо його закриють, е, ну, доля м, Жашкова зміниться?
Ну, те деньги, которые в бюджет э, города выплачиваются, это ж э, э, наше благополучие, городское благо- благополучие. С- Это самое основное. И э, в сезон в ремонт работает триста человек, в сезон пятьсот двадцать пять, э, то це робочі місця і благополучие наших сімей, благополучие, е, мали б роботу на, ми, наші діти в подальшому. А сейчас що? Мы у разбитого корыта.
Ви е, до начальства заводу ходили, ну, говорили з ним, чи
А нам обещали, що завод